Всім привіт! Зараз будемо розповідати вам про шкоди, які ми привезли. Трошки розкажемо про Range Rover, але про нього буде окреме відео. Так, приїхали на нас після вчора такі машинки. Це у нас Шкода Fabia один і чотири дизель на автоматі. Досить рідкісна машина, бо у нас тут є хороша оптика, сімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу. Також у нас приїхала Шкода Octavia. Лаурін Клемент, двохлітрова, також на автоматі, також на панорамі. Можна сказати, це як молодший брат, старший брат. Е, більше про Октавію, той Фабію. Як бачимо, у нас тут є front assist. Автомобіль, не знаю, чи він відчинений, відчинений. Такий стан автомобіля. Тут у нас є, є в нас підігрів сидінь, мультируль, автомат, що найголовніше для такої машини, підігрів дзеркал. Отака в салоні вона. І отакий. Така комплектація, досить крута. У нас, до речі, шторки на панорамі не є електричні, у нас такі ручні. Там так само. Тут вже у нас електричні Октавії. Так, наша Фабія приїхала з Нідерландів. От так, у нас є фаркоп. Так. Такий багажник у нас є, до речі, запаска повнорозмірна. В Октавії її немає. Така машинка. Це сімнадцятий рік. Йдемо трошки далі до Октавії. І у нас, до речі, такі диски в цій машинці. Октавія, Октавія в нас є на всіх асистентах. Це у нас Лаурін Клемент. Коли у нас ось такий блискуча, блискуча така решітка, це у нас означає, що тут у нас є front assist. Є весь максимальний пакет асистентів, є мертві зони, є виїзд паркування. Ось такий салон коричневий. Трошки бічна спинка у нас підтерта, але пробіг на сто вісімдесят одна тисяча. Тут у нас є вебаста, максимальний екран, є підігрів лобового скла, підігрів керма, електропривід багажника, кнопочка моди, D C C підвіска, тобто автоматичні дальні. Тут, тут у нас регулюється дістроніком. Також у нас є панорама, чорного, чорної стелі немає. У нас є подвійна підлога ззаду. Ззаду в нас немає тільки підігріву, але решта все є. Також у нас є підігрів лобового скла, заднього скла, бічних. Бічних. Так, вона щось побачила, напевно, перешкоду. Камера заднього огляду. Е, сабвуфер у нас тут стоїть Кентон. Тут у нас є подвійна підлога. Сітка, що також це досить рідкість. Електропривід багажника.
Ось така, ось така у нас підбірка автомобілів приїхала буквально після вчора. Давно. І трошки розкажемо про Range Rover. Придбали на- ми собі такий автомобіль. Це в нас вісімнадцятий рік, Range Rover Velar. Добре, всім на зв'язку. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, канал групи і також підписуйтесь на наш INSTAGRAM, де найшвидше появляються наші, наші автомобілі і наші роботи. Все тоді, всім па-па!